Вітаю! Сьогодні ми говоримо про проблему Чернігівського краю. Ви будете здивовані, але з 31 березня 2025 року Чернігівщина більше не зона підвищеного військового ризику. Чому так сталося? Бо 3 роки – це кінцевий термін, граничний термін дії статусу про зону підвищеного воєнного ризику. Окрім проблеми фактичної втрати Чернігівщиною статусу зони з підвищеним воєнним ризиком, з нашим спікером, з Сергієм Лазарем, керівником підприємства «ВІМАЛ», ми аналізували проблемні обмеження кредитної урядової програми 5-7-9, які стосуються ліміту в 200 тисяч євро для одного суб'єкта господарювання протягом 3 років. Сергій Вікторович, я хотів би попросити вас, як члена Ради Чернігівської торгово-промислової палати, як підприємця, як керівника і як людину, яка експертного рівня, щоб ви поділилися своїми думками стосовно цього ліміту пресловутого, який ви зараз окреслите, який прибрано, стосовно 5-7-9 і стосовно тієї ситуації, яка склалася.
Починаючи з періоду запровадження програми 5-7-9, і потім ми знаємо ковідні часи, для бізнесу було одним із найбільш дієвих інструментів для розвитку і інвестицій. Можемо це називати обіговими коштами, інвестиційними коштами, але будь-який бізнес, він мав додатковий буфер, додаткове джерело фінансування, яке він міг залучити як для свого розвитку, так і для подальшого інвестування, наприклад, в самих себе. Далі ця програма стала нашим взагалі спасінням. Вигнали орків. Далі ми мали Чернігівщину як зону, територію, яка була деокупована протягом 3 років, і мали додаткові преференції в рамках вже існуючої програми, яка є.
Так, 0,3%.
Тобто це було один під інвестиційні кредити до 150 мільйонів гривень і 3% під обігові кошти. Да, це знову ж таки безпрецедентна історія, да, для бізнесу в прифронтовому регіоні, в прифронтовій області, постраждалій області. Це був драйвер розвитку економіки. Ми мали цю історію до жовтня 2024 року, коли, по-перше, були внесені зміни в рамках євроінтеграційної політики України, де в рамках відповідності законодавчим актам Європейського Союзу вся державна допомога в розмірі більше 200 тисяч євро на групу пов'язаних компаній протягом 3 років, якщо вона є, Вона має бути задекларована антимонопольним комітетом і доказана таким чином, що вона не вплине на конкуренцію всередині Європейського Союзу, по-перше, але так як ми запозичуємо цей закон, то в Україні. В мене зразу перше питання, яке виникає в цьому напрямку, це скажіть, будь ласка, як може прифронтовий регіон, Чернігівський, Сумський, Харківський, Запорізький, який обстрілюється кожного дня, який знищується, який винищується без перебільшення, виживає де-факто за рахунок цих коштів цієї програми, утримуючи там людей як економічну силу, як силу захисту регіону, в свою чергу, і як джерело, більше того, сплати податків.
Харківський, Одеса, Миколаїв.
А ми знаємо, що програма 5-7-9 – це найбільш ефективна програма в контексті мультиплікації повернення коштів. Тобто це програма профіцитна. Наприклад, якщо ми беремо групу наших компаній, за період 3 роки післявоєнний ми перевищили ліміт у 200 тисяч євро державної допомоги за 3 роки. В той самий час тільки наше підприємство, тільки ВІМАЛ, і тільки за 24 рік сплатило 30 мільйонів гривень податків до бюджету. Тобто дуже просто мультиплікатор порахувати ефективності даної програми.
Це люди, які залишились на прифронтових деокупованих, мають працю і не сіли на шию платникам податків в Європі на соціал.
Абсолютно. Абсолютно.
Це мультиплікатор ще ой який.
Вони не сіли на шию в Європі, вони не сіли на шию на заході України, так? І вони якби знову ж таки тримають живим цей регіон. Цей регіон не є покинутий, він є живим. Яким чином наші регіони, наші підприємства можуть створити конкуренцію Європейському Союзу або підприємствам країн Європейського Союзу на даному етапі або протягом наступних 5 років? Це незрозумілі для мене речі. Да? Я аргументацію з точки зору банальної не вистачає коштів в бюджеті. Це може бути, тому що держава витрачає значні кошти на компенсацію кредитних відсоткових ставок підприємствам. Я можу зрозуміти таку політику, але її треба озвучити. Її треба озвучити, шановні, досить, ми не можемо більше.
Так. Правда полягає в цьому.
Це буде як мінімум справедливо. Обмеження, які ми маємо зараз, мені особисто не зрозуміло. Зафіксували той факт, що найбільшу з можливих преференцій, які у нас були на сьогоднішній день, нас забрали. Тобто, де-факто, наше підприємство на сьогоднішній день не може користуватися взагалі програмою 5-7-9 або будь-якою, увага, будь-якою іншою державною допомогою, яка може бути надана нашому підприємству. Переходимо до наступного етапу, де окуповані території і території, на яких велися бойові дії.
І термін 3 років, який був. Тобто в рамках нашої з вами, Костянтину Вікторовичу, співпраці, торгово-промислової палати, підприємств, бізнес-асоціації, спільноти ми зверталися до Кабінету міністрів, ми зверталися до Офісу президента, заздалегідь повідомляючи про ситуацію, про те, що закінчується період Чернігівській області, і ми дуже сильно просимо продовжити його, так як це дуже важлива програма для нас. Тобто ми, знову ж таки, втрачаємо інвестиційні преференції. Дуже цікавий мені момент. Наразі Ічня молоко, в пресі читав, вони 150 мільйонів залучили під 1% коштів. І тут два моменти, да, які пересікаються. Перше, знову ж таки, обмеження 200 тисяч євро, які діють, да, що буде далі. Тобто тепер уявіть питання бізнес-клімату, наприклад. Да? Тобто я інвестор. Ну, я настільки божевільний, да, як ми всі з вами, що ми вкладаємо в прифронтовий регіон. Ми беремо кредитні кошти, це кредитні кошти. Це не грант, це кредитні кошти. Ми вкладаємо в прифронтовий воєнний регіон, який живе під кабами, під ракетами, під обстрілами. Інвестуємо туди 150 мільйонів на секундочку. Інвестуємо не у Львів, не при всій повазі, Волинь, Закарпаття, де зараз супер умови для початку бізнесу. Індустріальні парки, розвиток, приєднання електроенергії, більше, краще набагато ситуація з робочою силою. І я не буду перераховувати далі, тобто це знову ж таки кордон ринків збуту, це 100 кілометрів, а не тисячі, як у нас, і так далі.
Цифра в годинах і хвилинах кількості тривог за перший квартал 2025 року у нас така сама і трошки більша, ніж за весь 23-й рік в Чернігові і Чернігівській області. По одному цьому тільки параметру ми просто отам в прірві знаходимося по відношенню до багатьох регіонів, віддалених від прифронтової зони.
Цей інвестор все-таки інвестує, приймає рішення вкласти ці кошти. І от в один прекрасний момент надходять ці зміни, і підприємство автоматично посередині проєкту втрачає 150 мільйонів. Тепер кейс особисто наш. Знову ж таки, достатньо божевільний настільки, щоб інвестувати тут.
Стійкі, оптимістичні і адаптовані.
Прийнято. І ми розробляємо проєкт глибокої переробки картоплі. Ми його не розробляємо, ми фактично в ньому. Ми його почали, ми його реалізували половину і зараз переходимо до другого етапу. В період війни, залучивши кошти і склавши пул фінансування з власних коштів грантових і кредитних коштів, ми склали працюючу бізнес-модель реалізації проєкту. Ми отримали містобудівні умови для будівництва нового заводу, нового цеху заводу. Ми отримуємо просто повідомлення: хлопці, ви не кредитуєтесь більше. Ви не маєте права на отримання більшої фінансової допомоги. Ми просто зупинили проєкт.
Інвестиції 5 мільйонів євро, вони просто не прийдуть в Чернігівську область. Їх не буде. Питання майбутнього в рамках спілкування, звернення листів, починаючи від усних заяв, все буде. Все буде добре, почекайте до березня. Нагадаю, 31 березня в Чернігівській області закінчився трьохрічний термін з моменту деокупації. Ми дочекалися, змін жодних не було. Питання 200 тисяч євро, зміни ліміту, знову ж таки, почекайте, ми чекаємо, змін немає. Почалась посівна. Ми не встигли фінансово на цю посівну кампанію. Чи встигнемо ми на кампанію переробки, чи встигне уряд принести нам цю допомогу або зробити її, ми також цього не знаємо. Не може існувати бізнес за абсолютно однакових умов оподаткування, кредитування.
Бізнес-клімат, інвестиційний клімат, соціальний стан в деокупованих прифронтових територіях змінився на гірше за рахунок тяглості широкомасштабної війни. Ця тенденція є на сьогодні, і вона, якщо уряд не прийме рішень, Верховна Рада не прийме відповідних законодавчих рішень для того, щоб запровадити спеціальний режим тут економічної підприємницької діяльності, ця різниця продовжиться. І, власне, ми в палаті розпочали таку роботу для того, щоб зробити адвокаційну кампанію на цю тему, донести до уряду, до можновладців, обсудити в експертному середовищі, на рівні Кабміну, щоб це було гармонійно, щоб це не ломало, наприклад, наповнення об'єднаних громад, бюджетів.
Абсолютно. Вона буде збільшуватися.
Але треба в нашому суспільстві сьогодні розпочати роботу аналітичну, законотворчу, експертну, публічну, врешті-решт, для того, щоб згенерувати цю модель і застосувати цю модель сьогодні для деокупованих прифронтових, тому що оцей розрив між соціально-економічним станом, бізнес-кліматом, інвестиційним кліматом тут і на решті території України, більш спокійних, назвемо їх так, він дасть свої негативні знаки в усьому.
Угу.
На вашому прикладі не будуть реалізовані інвестиційні проекти, не буде розвитку. На соціальному рівні сюди не будуть повертатись люди, а вони будуть повертатись, маючи вищу вартість праці в більш спокійних регіонах.
Абсолютно. Ми програємо конкуренцію робочої сили.
Тут є фізичні обмеження логістичні, ну тобто це фізика, це кількість кілометрів до найбільшого ринку нашого експортного і логістичному, в тому числі і по імпорті, і єдиного.
На сьогодні єдиного на секунду.
Тому дуже дякую вам і вашій особі Вімалу і вашому підприємству за стійкість, за підтримку фронту і за надію на нашу перемогу.
Дякую, Костянтине Вікторовичу, дякую.
Вже після запису цього сюжету ми винесли обговорення викладених проблем на регіональний рівень, зібрались в обласній військовій адміністрації в рамках формату діалоги бізнесу і влади. І, крім того, вже звернулись до президента України з аналітикою, авторами яких є Сергій Лазар та Людмила Логінова, керівники двох наших підприємств, відомих в Україні експортерів. Ми готуємо ґрунтовне звернення з рекомендаціями до Кабінету міністрів. Кабінет міністрів вже має проєкт для того, щоб продовжувати строки на деокупованих прифронтових територіях від закінчення фактичної деокупації на 5 років, а не на 3 роки, поміняти цей термін. Більше того, цей проєкт вже погоджений Мінфіном, що є також дуже важливим фактором. Тож, колеги, підприємці, долучайтесь до ініціатив, спілкуйтесь про це в ваших підприємницьких колах, асоціаціях і давайте досягати результату, виправляти помилки, які погіршують бізнес-клімат, які не додають нам того імпульсу, того оптимізму і тих можливостей сьогодні бути в боротьбі і формувати кріпкий тил нашим Збройним силам.